Наш земляк Ігор Некрасов загинув на Авдіївському напрямку у жовтні дві тисячі двадцять третього. І тільки майже через два роки родина змогла поховати героя.
Вони штурмували Авдіївку, зайняли позиції і їх з танка розстріляли. Він загинув в октябрі двадцять третього, а по обміну тілами двадцять четвертого в июні його віддали. І це тільки ідентифікація була, і це тільки-тільки ось дали на поховання.
Он добровольцем
Він добровольцем пішов взагалі. На початку війни пішов.
в самом начале войны пошел. Был сто десятый.
Був у сто десятій. Вона була скрізь.
Она была везде.
Ігор Некрасов мешкав у Саксаганському районі, на мікрорайоні Сонячний.
Він був товариш дуже хороший, в одному під'їзді жили. Він на четвертому етажі, я на, на шестому. Дуже хорошо знали, дуже хорошо общались, в доміно грали. Дуже надіжний товариш, так дуже жалко, жалко, молодий такий і пішов із житті. Так жалко, страшне. Мог би ще скільки хороших ділов зробити. Хороший сім'янин був.
Володимир також військовий, демобілізований після поранення. Разом з Ігорем навчалися в сто вісімнадцятій школі і працювали на шахті.
Він на два роки менше мене, а ну, коли в школі вчилися, мало общалися, а коли вже почали, я пішов на шахту працювати, він вже працював тоді.
Угу.
І почали більш-менш спілкуватися. Він відробив близько п'ятнадцяти років на шахті, на Гвардійській.
Добра, співчутлива людина, яка знала своє місце в житті, каже про племінника Раїса Васильівна. І коли батьківщина потребувала допомоги, не вагаючись, став на її захист.
Пішов захищати батьківщину. Жаль, що так швидко закінчився його шлях. Люд... Вимогливий до себе, старанний, відданий. Ну, людина, яка знає ціну життя, ціну батьківщині. І дуже сумно і боляче, але пам'ятаємо про те, що він захищав кожного з нас, нашу батьківщину, Криворіжжя рідне, де він закінчив школу, навчався, жив, працював. Герою вічна пам'ять і вічний спокій.
Чоловік, захищаючи територіальну цілісність. Нашому Каті, вічна пам'ять захисникам України.
Ігорю Некрасову навіки сорок три. Вікторія Добровольська, Ігор Притула. Цей день.